Яка гарна.
Водичку п'є.
Гарно.
Я так вижу состояние свого здоров'я, то для мене це.
Але ж гарно.
А з презесом
На таких конях.
Csinált egy szar lovas képet rólam.
Морське Око підніматися вверх до 2,5 години, тому ми взяли коні. А проїзд туди із поворотом з одної особи коштує 160 злотих. А в одну сторону тільки, то це буде коштувати 100 злотих.
Hát most már hasonló áron van, mi síelünk itt is, ott is, túrázunk itt is, ott is. Szinte hasonló áron. Ez 2500 euró. Bruttó, bruttó, ennyi lesz. Most inkább csak az intézményvezetők várnak.
Úgyhogy valami gyorsan át kell költeni.
Hát le lehet menni a gyerekekkel, gondolom, akkor kirándulni, programokat, táborokat, akármi.
Так пролягає дорога на Морське Око. Це постійно вверх потрібно. Можна пішки пройтися, можна на конях.
Ez hihetetlen, hihetetlen.
Дуже гарні тут краєвиди, просто божественні.
Ez Ausztria, nézd már, Voltunk egy napot járkáltunk Krakkóba, hát hasonló idő volt, mint itt, de nem volt hideg. Minden tizedik férfi rövid nadrágba járkált. De volt, én voltam, onnan még nem volt, én voltam többször.
З нами їдуть венгри.
Ma van utoljára nyitva vagy.
Чути, як розмовляють?
Akkor holnap, holnap.
Дуже гучно.
Igen. A lengyel nem zárja, de hát
Сама спокійна і Нація — це поляк.
Most idén van az, hogy 31-ével, mert eddig 15-ével szálltak tavaly még.
З нами венги їдуть.
Hál' Istennek kitolták.
Такі гарні види.
Mit?
Добре, що назад будемо йти пішки, ну, це з гірки, то буде не тяжко йти.
De nem is azt mondják, hogy mert az ergék ott mit tudom én, násza van az ergéknek, meg medvéknek, meg nem tudom minek.
А вони реально перекрикують.
Lengyelországban meg nem. Úgyhogy ilyenkor
Таня, скажи це.
Не хочу я нічого говорити. Поляки саме найлучші люди. Що тобі ще сказати? Долбойоб ці словаки їдуть ззаді мене, курва, блядь, я заплатила, сука, за офігенну поїздку і, блядь, мені вони портять настроєння, блядь. Мені хочеться їбанути.
Таня, в мене камера, мене заблокують на YouTube. Закінчились.
Mondjuk nálunk is most Szlovákiában nagyon-nagyon sok vietnámi étterem nyílik.
Оп, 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 оп. Супер. А тут просто не під гіркою, тут більш рівно. <laughs>
Mert csak a cirkusz van belőle. Mindenhol cirkusz van belőle. Lehet, hogy halljátok, nálunk Budapesten volt tegnap megy a cirkusz. Ilyen nagyon álmos hétköznap.
Це то коні пердять, це капець.
Szombaton.
Вони напрягаються, видно, і так такий сморід іде.
Szombaton nem. Ja, a Hunedikháza?
Капець.
Ну, я просто перебиваю запах, тому що це, ну, тут хоча б ця,
Мандаринку відкрила, щоб перебивати запах.
Nem lehet parkolni.
ну як, цитрус запах пирскаєш і не так воняє.
Szombaton képtelenség, előre kell foglalni, esetleg úgy, előre lefoglalja az ember, már lefoglalni.
Ні, ну зараз вже воно пройшло, слава Богу. Повітря. Так, ідемо. Зараз гори. Дуже гарно. Наталя. Дуже гарно. Є кафешечки, щось поїсти, бар. Я би зараз, мабуть, вінко випила, якесь червоне добре. Дуже гарно. Тут поряд Словакія знаходиться і Чехія. Дуже гарно, дуже. Ми взяли, могли б пішки піти, ну я, по крайній мірі, і туди, і назад. Я дуже така в плані ходьби активна, але так як з батьками, то це дуже задалеко для них пішки, тому взяли коні. Назад не знаю, як буде. Поки дійдемо на Морське Око, подумаємо. Зараз вам гори покажу. Дивіться. Це просто фантастика. Дивіться, як там гарно.
Мені кажуть, що повезло.
Це фантастично. Захоплює, перехоплює подих. Річка якась. І робити відео, фотографії. Все дуже гарно, просто не можеш прийти. Це нам треба, не знаю, мабуть, щоб не сфотографувати це все і не зняти. Це просто, якщо у вас є класна камера, просто ох, вогонь, вогонь. Реально, серйозно мене. Ми прийшли на Морське Око.
Jakbyś miał kierownicę, to będziesz kręcić.
Ого, який здоровий цей бінокль. Ого.
Są, tylko tam poleciały, bo tam jedzą.
Це, мабуть,
Nie wiesz, o co chodzi. To tak nie działa. To musi być to jedno miejsce, to musi być to coś.
Пуск. Бачите, цікавий. Мене насморк не замерзла, пройшлася і все, прибачилася. Мабуть, від повітря такого. Якось чиститься організм чи що. Дивіться, як гарно. Боже, як гарно. Ну, самі побачите. Водичка просто фантастично. Це варто побачити. Це озеро, говорять, штучне. А глибина 50 метрів. Як вам? Неймовірно. Рибка плаває. Десь була рибка. Десь заховалася. Штучне озеро. Обов'язково сюди, до речі, його чистять. І тут є риба. Його чистять. 50 метрів його глибина. І обов'язково приїдьте, подивіться на цей шедевр, тому що це дуже гарно. Це того варто. Тут залишилося б на неділю просто, от серйозно вам говорю. З палаткою на відпочинок, якби сюди приїхати. Ну, це моє. І на Балтійське море обов'язково.
Треба було хліб з собою взяти. Правочка — це озеро, 58 метрів глибина, і видно озеро, оглядовість, ну, якщо дивитися на озеро, то до 15 метрів. Яке воно чисте і яке воно прозоре.